Нет до сих пор нормального закона о территориальной обороне, понимаешь, который бы определял ее статус, кому подчиняется, как управляется, чем вооружается и как обучается.
У нас до сих пор погранвойск нет.
У нас до сих пор нет погранвойск, понимаешь? И вот мы с тобой это обсуждаем, и я всегда пытаюсь понять. Ну вот у нас же с тобой постоянно в эфирах, у тебя в эфирах выступают депутаты.
Не у тебя.
Ну и у меня тоже.
Да, депутаты выступают, да.
Понимаешь? Ну и люди, понимаешь? Но почему в итоге, на каком уровне все это начинает глохнуть, на каком уровне все это упирается в какую-то пустоту и тоску, понимаешь? Вот я не могу этого понять. Понимаешь? Вот этот уровень невозможно. Вот сейчас мне, допустим, тоже написали ребята, которые создали наши контроллеры. Контроллеры для БПЛА, которые работают на частотах, которые, в общем, год назад они их создали. В итоге, значит, все сказали, да, такого нет ни у кого. В итоге даже написали о том, что у русских появились уникальные контроллеры, и год их никто не может нормально начать производить. Они сами их производят, привозят на фронт, все кричат «ура», потому что их, как бы они работают на тех частотах, на которых украинцы не давятся. Украинцы начали делать их копии, а у нас мужики как сами делали, вот так они сами и делают. Никто не пришел, не сказал, ребят, вот вам деньги, давайте делайте.
Но масштабирование большая проблема.
Знаешь?
Также задам такой странный вопрос. А где военприемка? Какой процент БПЛА, который сейчас попадает нам на фронт, вежливо говоря, надо отправлять сразу в ремонт? Достаточно высокий.
А где в этом году, где в этом случае опять же СМЕРШ, который должен после того, как военприемка выявит массовый брак, приходить и разбираться, почему вы для фронта передаете брак. Вот это вот тоже вопрос, понимаешь? И опять же, ты его ставишь совершенно регулярно. Не говоря уже о том, что, в общем, как в известном фильме говорил, к сожалению, ушедший недавно от нас Мадянов, как же высшей меры не хватает. Что касается, возвращаясь к нашей главной теме, с чего мы начали.
А, кстати, по поводу военприемки. Я считаю, она необходима, и я считаю, что надо вообще проверять, а почему приходят неисправные. Это саботаж? Ставить к стенке. Ну, просто реально.
Понимаешь?
То есть даже без раздумий. Железной рукой наводить порядок.
Знаешь, к сожалению, это часто идет иногда даже просто вот, ну, как сказать, вот это действительно вопрос для СМЕРШа. Вот я разбирался с одним из наших таких важных приборов. Понимаешь, но если сам директор ВПК говорит, вот ставим вот это, потому что оно дешевле и для нас, для предприятия выгодно, а это дешевле дает 50% брака, понимаешь, И, в общем, как бы все довольны, потому что предприятие получает прибыль. А то, что там на фронте из-за этого люди гибнут, ну, вроде как это вот уже их там проблемы. Понимаешь? Вот с этим что делать? Понимаешь, СМЕРШ нужен, его нет. И говорить им об этом можно еще очень долго. Надеюсь, единственное, что вот как мы пришли сейчас к новой военной доктрине в ядерной области, также в итоге, я думаю, что война заставит нас там максимум к зиме прийти к этому, потому что по-другому невозможно. Совершенно очевидно, возвращаясь к главной теме, что то, что сегодня принимается решение, они принимаются в том числе и на той самой операции, которую ты упоминал. Потому что, по большому счету, вот такой прорыв, если они будут пытаться делать, ну, будем тогда, наверное, выжигать немножечко, так сказать, ядерным каленым железом.
Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України з 2005 по 2010 роки вже з нами є на зв'язку. Пане Миколо, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Зараз найбільша увага прикута до Вугледара, оскільки місто перебуває в оточенні, росіяни тиснуть з флангів і за прогнозом аналітиків Deep State, досить авторитетних людей в нашій країні, яким ми довіряємо, зокрема, вони схильні вважати, що ситуація біля Вугледару вкрай складна і підрозділи Сил оборони, які зараз перебувають в цьому місті, можливо, будуть змушені його покинути. Ситуація там складна і може, власне, вирішуватися цими днями, можливо, тижнями, але я би хотіла, щоб ви свою оцінку цих подій теж висловили в нашому етері.
Ну, в першу чергу ми орієнтуємося, що Вугледар є дійсно важливим центром якраз логістичним, оборонним і, зрозуміло, має тактичне значення для взагалі наших перспектив, як на наступу, можливо, ворога напрямку Донбас, але і тримати логістичний шлях по забезпеченню угрупувань Донеччини і Запоріжжя. Це альтернативний шлях Кримському. У випадку знищення Кримського мосту і паромних переправ він може бути одним із альтернативних, поряд із тим, який йде з Маріуполя на Токмак, тобто через безпосередньо Запорізьку область. Тому ворог ставить питання, з одного боку, захопити цей центр, з нього, відповідно, зайти з флангів щодо Покровська, а далі вже замикаючи угрупування наше в самому Вугледарі і ряд іще військових частин, просуватись по Донецькій області. Але ми маємо якраз інформацію про його стратегію. Розуміло, що він намагається зараз оточити наш, в першу чергу, 72-гу бригаду і ряд підрозділів Вугледарі. Ми там маємо укріп позиції і висоти, які дають переваги, але дійсно ворог має кількісну і вогневу перевагу декілька разів. Це надзвичайно складна ситуація, тому він поступово просувається в плані охоплення Вугледару. Але якщо ми говоримо перспектива, ми відповідно оцінюємо дійсно ці загрози, і є два сценарії. Перший, саме головний, який розглядається командування, це нанести удари з флангів ворогу, який заходить відповідно з різних сторін Вугледара, і це може знецінити його перспективу дуже ефективно і сильно.
Це той формат, який забезпечить нам дійсно розблокування можливості дій ворога і тим більше оточення Вугледару, ну і відповідно відходу наших військ. Другий сценарій, при тому, коли ми не зможемо згрупувати достатню кількість вогневих засобів і сил, то це дійсно відхід самого Вугледару. Але це крайній варіант, який передбачає ще тримати позиції, тільки можемо знищувати резерви ворога, це друга складова, ну і зрозуміло, це продовжувати відповідно уже захисні позиції на нових, так сказати, секторах оборони, де ми готуємо за Вугледаром. Це інженерні укріпрайони, які забезпечать якраз захист уже на нових позиціях і як уже підтягнутих підрозділів, так і тих, які вийдуть з оточення Вугледару. Але це другий сценарій. Поки ми розглядаємо, що Вугледар стоїть, ми готуємо операції. Сам суть операції, зрозуміло, ми не розшифровується командування, це правильно. І я думаю, що може бути і неочікуване рішення для ворога в цьому секторі. Тому будемо надіятися на те, що ми утримаємо позицію та ще можемо нанести і контрудари по тим ворожим силам, які там наступають.
Пане Маломуж, скажіть, будь ласка, що зараз відбувається на Покровсько-Курахівському напрямку? Зараз це теж один з ключових напрямків і найбільше цікавить ситуація біля населеного пункту Гірне, тому що біля нього є Гірник, даруйте, тому що біля нього зараз досить загрозлива ситуація. Ми розуміємо, що якщо ворог буде надалі тиснути з півдня і з півночі, то це може спричинити певне оточення для наших сил оборони. Як ви оцінюєте зараз ситуацію на цьому непростому напрямку і чи можемо ми очікувати того, що ворог може там якось зупинитися? Чи в нього взагалі зараз є якісь потреби в цьому, щоб зупинятися? Ми розуміємо, що певні якісь резерви, які були підготовлені для цієї операції, вони можуть вичерпуватися, але чи так воно буде?
Ну, в першу чергу ми бачимо, тактика ворога направлена на те, щоб не в лоб уже штурмувати, наприклад, Покровськ, а якраз, наприклад, як приклад Гірне, ви говорите, це заходити з флангів, намагатися оточити якраз наші окремі підрозділи, далі створити передумови удари з флангів по вже більш широкому групуванню, ну і рухатися по оточенню, наприклад, того ж Покровська в перспективі, або прориватися далі на Донецький напрямок.
Гірник.
От сьогодні тактика така: пробити наші оборонні позиції в декількох секторах, зайти з флангів, і зрозуміло, в цьому секторі це вони зараз проводять, відповідно оточити наші війська там, а тоді, відповідно, їх нейтралізовувати, або вони будуть прориватися з цих оточень, або раніше відходити.